Радий вас вітати на каналі Profitrole, мене звати Ігор. Давненько ми з вами не бачилися, і я вже дійсно скучив, тому підготував для вас дуже чудове відео, яке підійде як людям, які вже мають досить непогані статки в криптовалютному світі, та й і для тих, хто абсолютно має нуль. Тобто навіть новачкам буде дуже легко зайти в ці активності. І сьогодні ми з вами будемо говорити про тапалки. Тапалки – аналоги ноткоїна. Тобто ці активності, про які я сьогодні буду казати, взагалі не вимагають від вас жодних вкладень. Це вже по вашій стороні. Якщо ви хочете донатити, то можете донатити, але це абсолютно не обов'язково. Тобто навіть без донату, навіть без власних вкладень ви можете заробити непогані гроші. І чудовим прикладом нещодавно був вихід ноткоїна. Ніхто не вірив, що він вийде взагалі, всі казали, що це скам. Дуже багато людей оминали цю активність, але вони вийшли, вони вийшли досить круто і показали величезні ікси для людей, які заробляли монети тапаючи, просто клацаючи по екрану. І я вам скажу так, що коли монетка вийшла на біржі і залістилися вони на самих крутих біржах, на найкрутіших, тут і Binance, і O K X, і Bybit, і усі інші, в них підтримка була просто супер неймовірна. Потім, коли був про анонс інвестицій близько восьми мільйонів від Mirana Ventures, тобто дочірньої компанії Bybit, було зрозуміло, що тут усе серйозно і монетка буде виходити на тір один біржах. Так і вийшло, і усі, хто продавав на самому початку, заробили там близько двохсот-трьохсот доларів. Хто дотримав до сьогоднішніх значень, може спокійно продати свої монети в десять разів більше і заробити дві-три тисячі доларів. Тим паче, якщо ви запрошували рефералів, якщо ви більше тапали, то там значення у вас можуть бути набагато більші. Я думаю, що за звичайні активності, в яких не вимагають від вас жодних вкладень, які не потребують від вас якихось там навичок, які не потребують від вас депозиту, навіть об'єму, щоб крутити, то це дуже крута альтернатива як для людей, які давно в крипті знаходяться і які тільки-но прийшли. І в принципі навіть більшість знайомих, які знаходяться поза криптовалютним світом, вони знали про ноткоін, знали, що там тапають, і вони теж брали участь. Тобто трапилося так. Більшість людей оминало з криптовалютного світу цю активність, а хто був поза криптовалютним світом, то, звичайно, тапали. І сьогодні буде мова йти саме про подібні проекти, які не вимагають жодних навичок, жодних депозитів, жодних донатів і так далі. Сьогодні розкажу вам, що це за проекти, як взяти в них участь і що там треба робити, щоб отримати максимальну кількість монет, які потім перетворяться на реальні гроші, на реальні ю ес ді ти, які ви зможете обміняти на біржі. А перш ніж почати, хотів би попросити вас підписатися на мій канал Profitrole, якщо ви ще цього не зробили. Таким чином ви підтримаєте мене і будете надихати робити нові відео саме для вас. А я в свою чергу буду намагатися для вас діставати інсайди, цікаві новини і розказувати про проекти, які знаходяться на ранніх стадіях і про які ви ще не чули. І також хотів би попросити вас підписатися на мій канал Profitrole в Телеграмі і на наш чат в Телеграмі. Таким чином ви зможете набагато швидше отримувати інфу від мене.
Зараз літо, я не так часто викладаю ролики на YouTube, але набагато частіше пишу в Телеграмі, тому краще підписуйтесь, щоб бути у курсі усіх новин і мати змогу вчасно заробити непогану додаткову копійку. А зараз давайте розпочинати. Перший проект на сьогодні – це Hamster Kombat. Я думаю, що більшість моїх глядачів вже знайома з цим проектом, але хто не міг вирішити доєднуватися, не доєднуватися, що взагалі там робити і як заробити максимальну кількість монет, і як їх швидко фармити, то зайшли на це відео, щоб подивитися і дізнатися. І тут буде про це саме мова йти. Перш за все, завантажимо Hamster Kombat за моїм посиланням. Усі посилання будуть під цим відео, тож можете спокійно дивитися і одночасно робити, або після того, як подивитесь, можете робити. Як я і сказав, всі посилання під цим відео, буде дуже зручно. Ви переходите за цим посиланням Hamster Kombat, підписуєтесь на бота і починаєте так звану гру. Тут вже як вам буде краще. Ви можете тапати, можете не тапати, тобто збирати ці монетки по аналогії до ноткоїна. Тут все залежить від вас. Тут головне інше. Вам треба прокачати фарм монет на годину. Як це зробити максимально швидко? Перш за все, ми переходимо з вами у вкладинку Earn. Вона знаходиться унизу. Натискаємо і бачимо, що більшість завдань тут соціальні. Я думаю, що не проблема для вас виконати ці завдання. Тим паче, що сам проект не перевіряє виконання цих завдань. Тобто ви можете просто перейти за посиланням, наприклад, натиснути на значок YouTube, перейти, вийти зворотньо і вам зарахується завдання. І так ми з вами швидко фармимо перші монети, які нам знадобляться для наступного кроку. Далі, що нам ще потрібно на цій сторінці? Це Daily Reward, тобто нагороди, які нам проект видає за те, що ми просто логінимося кожного дня. Тобто треба на них потрапляти принаймні раз на день. Натискаємо, і тут ми можемо з вами отримати від п'ятисот монет до декількох мільйонів. Це важливо, тому що так ми теж дуже сильно підбустимо наш фарм монет. Що далі? Наступний крок дуже важливий для нас – це майнінг. Це те, що безпосередньо впливає на постійний фарм монет, на пасивний фарм. І я б радив, і я сам так особисто роблю, не сиджу там цілими днями в цих додатках, тому що в мене є купа роботи, і є власне життя, і я не хочу там сидіти постійно. І тому для мене набагато краще нафармити монети на постійній основі, щоб вони не вимагали вкладення мого персонального часу. Як це зробити? Переходимо у вкладинку Mine. У цій вкладинці нам треба прокачувати усе потроху, тобто кожен пункт прокачуєте крок за кроком. Я б радив прокачувати принаймні до першого левела кожне завдання, в деяких В деяких навіть прописано, що для виконання і прокачки цього завдання треба до якогось там левела, тобто рівня, прокачати попереднє завдання, і на це звертаємо увагу. Але для чого нам треба прокачувати принаймні на один левел усі завдання, які в нас є. У всіх вкладинках там є і legal, є і маркетинг, і так далі.
А для того, щоб отримати найцінніший приз, це щоденна винагорода, яка складає п'ять мільйонів цих монет. І ці п'ять мільйонів нам дадуть змогу прокачати і усе інше з майну. Це дуже важливо. Як отримати ці п'ять мільйонів? Це випадкова комбінація з карт. І за допомогою того, що ми прокачаємо по одному левелу кожну картку, яка в нас є, тобто кожен цей пункт з майну, ми будемо з вами мати змогу отримати ці п'ять мільйонів. І так на постійній основі кожного дня. І таким чином вам не треба ці глупоти, просто сидіти і тапати в телефоні, витрачати свій дорогоцінний час, а усе у вас виходить на пасиві, заходите кілька разів на день і збираєте досить велику кількість монет. Так, усіх монет ми з вами не заробимо, але це добра альтернатива для тих людей, які цінують свій час і не хочуть його витрачати на різного роду тапалки, тим паче, що в нас вона не одна. І давайте плавно переходити до наступної. Наступний проект не такий відомий, як Hamster Kombat, але досить знаний. Я думаю, що теж більшість з вас вже грає в нього, але не знає, як заробити максимальну кількість монеток, нафармити кота з максимальним левелом максимально швидко. Перш за все, розпочинаю навіть для тих, хто ще не грав. Переходити знову-таки за посиланням, як я і казав, усі посилання залишу внизу під цим відео. Переходите за посиланням і знову-таки підписуйтесь на бота, заходите в саму гру і починаєте грати. Вам потрібно, ваше основне завдання – це схрещування котів. По аналогії до двадцять сорок вісім, тобто ви робите постійно кота вищого рівня, аніж у вас був до цього. І таким чином прокачуєте, заробляєте більше монет і таким чином здобуваєте якомога більший рівень. Рівень відображається посерединці екрана, по правій стороні там бронзовий, золотий, срібний, платиновий і так далі. Тобто ваше завдання не тільки прокачувати котів, а й виходити на максимально великий рівень за максимально короткий час. Я думаю, що вихід монет вже незабаром буде, як Hamster Kombat, так і Catizen, тож небагато часу, але час ще є, і ось для цього я і випускаю це відео, щоб показати вам, як максимально швидко розкачатися. Отже, ви схрещуєте котів, але знову таки, ми не хочемо витрачати на це власний час і хочемо усе це автоматизувати, щоб цей час, наприклад, присвятити своїй родині, присвятити своєму хобі або просто працювати більше і заробляти більше. Що нам треба? Нам треба автобуст купити. Цей автобуст коштує приблизно п'ять баксів. І для цього нам потрібні або ноткоїни, або мантлкоїни. Усі ці дві монети можна купити на великих біржах. Якщо у вас ще немає аккаунта на Binance, O K X, Bybit, можете скористатися моїм реферальним посиланням. Таким чином ви отримаєте привітальний бонус і постійні знижки на комісії, що означає для вас дешеві покупки, тому що ви і так, і так платите комісії біржі за покупки, а ще й привітальний бонус. Таким чином зможете купити більше крипти або просто заощадити власні кошти.
Після цього ви купуєте цей автобуст і у вас автоматично йде схрещування котів, тобто не треба витрачати свій час. В принципі, це є основна наша мета. І ще додатково ми зможемо з вами отримувати монетки фіш, які дають нам змогу рибалити. Рибалка дає нам можливість витягувати або знову-таки ці монетки фіш, або витягувати самі монетки гри. І за допомогою цього прокачувати додатково своїх котів і виходити на новий рівень. Думаю, усе це зрозуміло. Якщо будуть якісь питання, можете писати в телеграмі, будемо один одному допомагати. Я намагаюся там набагато швидше відповідати, аніж в коментарях на Ютубі. Ці монетки фіш можна отримати за елементарні завдання, як кожного дня, так і соціальні. Усі ці соціальні завдання знову-таки ніхто не перевіряє, як і в попередньому проєкті, тому можете просто клацати на лінк, переходити, наприклад, на Twitter, умовно робити ретвіт, але нічого не ретвітити, заходити знову-таки у цього бота і все, у вас будуть зараховані ці монети. Так ви можете фармити ці монети фіш абсолютно безкоштовно. Так, це не так швидко, як за гроші, але і донат не потрібен. Я думаю, що з цією грою теж розібралися. Посилання на неї буде в описі під цим відео. І давайте переходити до наступної перспективної гри. Ще одна тапалка, на яку хотів зосередити вашу увагу, це blum. Там усе елементарно, заходите раз на вісім годин і просто фармите монетки. По п'ятдесят сім монет дають вам на день. Якщо ви запросите більше рефералів, то вам буде капати і зі своїх рефералів. В принципі, можна зробити невеличку таку ферму навіть з одного телефону. Вони не трекають ваш ай пі. Можете просто створити там три телеграми, навіть в звичайному телеграмі без преміуму, в преміумі набагато більше, і фармити якомога більше монет. І усіх своїх рефералів підключати під свою реферал. Також там є невеличка гра, вам кожного дня, за кожен день заходите в їх додаток, дають додаткові білети. За ці білети ви можете грати і вигравати додаткові монети. В принципі, теж зручно, радив би таким чином робити. Тут немає автоматизації, все ж таки раз на якийсь період заходиш і автоматично забираєш монети. Наступна гра дуже крута, і крута не через її функціонал, як, наприклад, Hamster Kombat, а крута через те, що в них є партнерство з Blast. Тобто ми автоматично граємо в неї і ще претендуємо на дроп від дуже цікавого проекту від ел два на базі Ethereum. А ел два це хайп, тому думаю, що очевидно все ж таки пограти в цю гру, тим паче, що вона дуже схожа на усі попередні і не вимагає від вас додатково якихось там навичок, не вимагає вкладень і так далі. Усе, що від нас потрібно, це заходити в неї раз на якийсь період, в залежності від вашої прокачки. Гра називається Cyber Finance. Заходите, просто качаєте яйце, качаєте молоток і підключаєте своїх рефералів.
Краще качати насамперед яйце і заходити трохи частіше, потім качати молоток, щоб заходити набагато менше, і таким чином теж автоматизуєте. Я вже дійшов до того, що мені треба заходити раз на декілька днів, тобто я взагалі не витрачаю свій час. І паралельно, знову таки нагадую, фармлю як монетки цього проекту, буду мати надію, що вони вийдуть незабаром, і також претендую на дроп від самого Бласта. І також немало важливо, що тут теж є соціальні завдання, заходити в них і перш за все прокачуйте свої соціальні завдання. Там усе просто, вони теж не трекають нічого, вони теж нічого не трекають, і таким чином просто набиваєте більше собі монет, щоб прокачати знову таки яйце і молоток, і заходити набагато менше. І наступні ігри, про які хотів вам сьогодні розповісти, вони дуже однотипні, дуже прості. Я навіть не впевнений, що вони вийдуть, в них не такі яскраві перспективи, як усіх попередників, але вони теж непогані. Якщо у вас є трохи вільного часу, то тут теж можна взяти участь, тому що може трапитися і так, що до цього там в двадцять першому році і навіть зараз стріляють мемкоїни, а ось може випасти і така вдача для нас з вами, хто тапав монетки, що просто повиходять ось ці умовні мемкоїни по аналогії до ноткоїна. І отут одразу на думці в нас доткоін, в якому просто треба заходити і тапати декілька разів на день, можете прокачуватись, можете ні, можете просто по аналогії до минулих усіх проєктів заходити і виконати усі соціальні завдання, за це вже вам буде нараховано близько там двохсот тисяч монет, а потім трохи собі дофармлювати. Наступний проєкт – це Айсберг. По аналогії до Blum заходити раз на шість годин, якщо я не помиляюся, і просто фармити монетки. Також в них є соціальні завдання, і тут теж радив би зайти і на вкладинці Earn поробити соціальні завдання. Вони теж не трекаються, тому просто виконуємо. І теж непоганий проект, який, я думаю, що вийде непогано, тому що в них є партнерство. І на кінці цього відео розказую вам про теж дуже яскравий проект, крутий проект, який має партнерство з Linea. Це MemeFi. Вони на початку були тільки в П К-версії, зараз можна грати в Телеграмі. Я думаю, що коли вони мають партнерство з найбільшим ел два, які мають інвестиції більше, ніж декілька мільярдів доларів, то в них може усе непогано і органічно вийти. Гра досить проста і там є автоматизація. По аналогії до усіх минулих нам треба виконати трохи соціальних завдань, щоб накопити собі нафармити монет. За ці нафармлені монети ми з вами прокачуємо автоматизацію, автоматичний клеймінг, щоб кожні там декілька годин заходити і збирати монетки автоматично. І так вам на день може випасти до шістсот, близько шістсот тисяч монет. Думаю, непогано і усе автоматично. Знову нашого часу це не займає.
На сьогодні це все. Розказав вам про усі проекти, в яких я беру участь, в яких мої підписники беруть участь і в яких і я вам раджу взяти участь, тому що в них дуже яскраві перспективи. Головне, не нехтуйте, не лініться і зробіть прямо зараз, тому що невідомо, коли проекти будуть виходити. Може це бути вже завтра, може за тиждень, може за місяць, а ви можете усе пропустити по аналогії до ноткоїна. І якщо вам сподобалося це відео, то, будь ласка, поставте вподобайку. Для мене це дуже цінно, і я ціню кожну вашу вподобайку, кожен ваш коментар. А на сьогодні це все. Дякую вам за увагу, бажаю всього найкращого. До побачення.